Те, які плани в нас є роботи. У нас є такі плани, це як інформування і читання лекцій. Напевно, що для людей і для жителів міста, і для лікарів, і, зокрема, тих лікарів, психологів, які займаються допомогою, для них було би важливо знати і вміти розпізнавати ознаки тих стресів післятравматичних, з якими ми працюємо, відрізнити їх від якихось повсякденних стресів, з якими люди можуть зустрічатися. І тому це є одні такі, якби, з запланованих наших планів роботи, це якраз саме є читання лекцій тут, в цій аудиторії, на які можуть приходити всі, ну і в першу чергу ті, хто зареєструвалися, ми будемо інформувати, і ви зможете тут брати участь в них. Друге, безумовно, що ми будемо випускати літературу, ми будемо публікувати, ви вже зараз маєте, отримали якісь певні матеріали методичні, з якими ви можете ознайомлюватися. І було би дуже добре, щоб ця інформація не тільки була у вас в руках, щоб ви могли її поширювати, щоб ви могли давати знайомим, друзям в себе на роботі, де ви працюєте, в вузах, в лікарнях, щоб люди якомога більше знали і допомагали, і скеровували до нас тих людей, які потребують допомоги. Третя важлива частина нашої роботи – це робота безпосередньо з тими людьми, які постраждали. Це є робота як з ними безпосередньо, так і з їхніми сім'ями, так і з їхніми дітьми. У нас вже, так як Олег сказав, є допомога наших колег з Польщі, які нам допомагають, радять нам, як працювати з такими важкими проблемами, з такими серйозними розладами, які мають довготривалу дію. Також до нас поступають пропозиції від наших колег, зокрема з Польщі, про те, що вони готові надавати допомогу і дітям постраждалих. Вони готові надавати допомогу в вигляді того, що вони готові брати тих дітей в табори. Вони готові займатися, можливо, лікуванням тих людей, реабілітацією, які постраждали. Для цього нам необхідна співпраця, для того нам необхідно тримати контакт безпосередньо з нашою тернопільською громадою і з державними органами влади, щоб ми могли контактувати, щоб ми могли те все, що ми отримуємо, ми могли з вами ділитися. Ну і могли чути потреби, які є. У нас є можливість і на високому рівні ми можемо давати допомогу і фахівцям, які були на Майдані. Також було багато лікарів, було багато волонтерів, було багато людей, які допомагали. І вони також мають певні труднощі. Виробляються певні такі ознаки синдрому вигорання, емоційного, професійного. І в нас є форми роботи, як можна допомагати цим людям, і ми будемо тим займатися. Тому я думаю собі, що, ще раз повертаюся, суть нашої зустрічі, ціль нашої зустрічі, яка саме є те, щоб ви знали про те, що ви можете цю допомогу отримувати, і цю допомогу ми маємо можливість і вміємо надавати її.